Вітаю! Сьогодні поговоримо про щось, що може без перебільшення врятувати життя. Про те, як правильно користуватися турнікетом. Це буде максимально чітко, по суті, без води, тільки перевірені речі. Тож поїхали!
І давайте одразу з такого, знаєте, жорсткого питання. От при критичному пораненні, що вбиває найшвидше? Думаєте, біль? Або, може, шок? Ні. Є ворог, що діє набагато швидше, просто миттєво. І відповідь, вона і пояснює, чому тут кожна, от буквально кожна секунда на вагу золота.
І ось вона відповідь. Три п'ять хвилин. Уявляєте? Всього лиш три-п'ять хвилин. Це все, що є, поки людина не загине від масивної крововтрати. Тут просто немає часу думати, вагатися чи панікувати. Тільки діяти чітко і правильно.
І от якраз для таких моментів і існує інструмент, який, ну, він буквально купує час. Дорогоцінні хвилини життя. Давайте ж розберемося, що це за пристрій такий і як він взагалі працює. Значить так, турнікет. Це, щоб було зрозуміло, не просто якийсь там жгут чи мотузка. Ні, це спеціальний медичний пристрій. І в нього одна єдина мета – повністю наглухо перекрити потік крові в кінцівці, руці чи нозі, тобто зупинити ту саму неконтрольовану кровотечу. Вся його конструкція заточена під те, щоб створити такий тиск, який зможе стиснути артерію.
А тепер увага! Це, мабуть, один з найважливіших моментів взагалі. Подивіться, зліва те, що треба, сертифікований турнікет. Бачите оцю паличку? Це вороток, ключова деталь. Саме він дозволяє створити просто шалений, але рівномірний тиск, щоб перетиснути артерію. А справа, ну, це імпровізація. Ремінь, якась мотузка. І це погана ідея. Чому? Бо вони майже ніколи не дають потрібного тиску. Гірше того, вони часто перетискають тільки вени, артеріальна кров продовжує текти, і кровотеча тільки посилюється. Тому, будь ласка, запам'ятайте раз і назавжди, тільки спеціальний сертифікований інструмент.
Окей, з інструментом розібралися, але коли саме його застосовувати, це ж не жарти. Рішення тут треба приймати миттєво. І для цього є абсолютно чіткі ознаки, які просто кричать «потрібен турнікет». Просто запам'ятайте цей список як мантру. Кров б'є фонтаном. Це не перебільшення, саме пульсуючим струменем. Калюжа крові під потерпілим росте просто на очах. Будь-яка пов'язка просочується кров'ю моментально. Або, не дай Боже, травматична ампутація. У всіх цих випадках жодних вагань, ні секунди. І головний, залізний критерій – якщо тиснути прямо на рану, а за хвилину кров не зупинилася, все. Наступний крок – це турнікет. Крапка.
Зрозуміло, що в стресі згадувати якісь довгі інструкції, та це нереально. Тому все, абсолютно все зводиться до чотирьох простих золотих правил. Це такий собі ментальний чек-лист, який просто вмикається в голові і веде по кроках. Швидко і правильно.
І так, правило номер один – високо, максимально високо на руці чи нозі. Питання чому? Все просто. Основні артерії, які нам треба перетиснути, ідуть глибоко по внутрішній стороні кінцівки. Тому, коли ми накладаємо турнікет аж під пахвою або в паху, ми гарантовано перекриваємо артерію вище будь-якої можливої рани. Якщо рану чітко видно, можна відступити п'ять-вісім сантиметрів вище, але якщо є сумніви, темно, брудно, не думайте, просто одразу максимально високо.
Правило номер два. І це, друзі, критично важливо. Ніколи, чуєте? Ніколи не накладаємо турнікет на суглоб. Тобто не на лікоть, не на коліно, не на зап'ястя. Чому? А уявіть собі, ви намагаєтеся перетиснути шланг, який лежить між двома цеглинами. Ніяк, правда? От так само і тут. Дві кістки в суглобі просто не дадуть вам стиснути артерію, яка проходить між ними. Це просто не спрацює і навіть може нашкодити.
Третє правило – тягнути до кінця. Жодних компромісів. Крутимо той вороток, доки кровотеча не зупиниться. Повністю, розумієте, не наче менше стало, а повністю сухо. Бо якщо затягнути недостатньо, вийде та сама історія, що й з ременем. Вени перетиснули, а артерія далі качає кров. Тобто ми тільки погіршимо ситуацію. І четверте, останнє, але не менш важливе правило – записати час. На кожному нормальному турнікеті є біла стрічка спеціально для цього. Берете маркер і пишете точний час, коли його наклали. Ця цифра, вона буде просто безцінною для лікарів, до яких потім потрапить потерпілий. Окей, правила в голові є. Тепер давайте складемо їх у чіткий алгоритм дій. Крок за кроком. Просто робимо раз, два, три. І ось, власне, весь процес перед нами. Дивіться. Перше, оцінили ситуацію. Спробували придавити рану. Не допомогло? Тоді крок другий. Приймаємо рішення. Все, дістаємо турнікет. Крок третій. Розміщуємо. Пам'ятаємо? Високо, не на суглобі. Навіть через одяг можна, якщо немає часу. Четверте – затягуємо. Спочатку стропу, а потім крутимо вороток. Крутимо, крутимо, поки кров не зупиниться. Зупинилась? Крок п'ятий. Фіксуємо. Вставляємо вороток у спеціальний ріжок, щоб він, бува, не розкрутився. І останнє шосте. Записуємо час. Все. Шість простих кроків. Шість кроків до врятованого життя.
Гаразд, ми все зробили, але як переконатися, що все зроблено правильно? Бо тут фраза «ну, наче працює» може коштувати життя. Поговоримо про помилки і перевірку.
І отут є одна фраза, яку треба просто вкарбувати собі в пам'ять. Якщо не болить і не зупиняє кров, він не працює. Запам'ятали? Правильно накладений турнікет – це дуже боляче, просто дикий біль. І це, це нормально, цей біль – це індикатор, що тиск достатній, що артерія перетиснута. Тому якщо потерпілий кричить від болю, значить все робиться правильно. І ні в якому разі ніколи не послаблюйте турнікет через те, що комусь боляче.
І ще три ніколи, три залізні правила. Перше, якщо один турнікет не зупинив кров, таке буває на великих м'язах стегна. Не бійтеся, беріть другий і накладайте трохи вище, впритул до першого. Друге, ніколи не послаблюйте вже затягнутий турнікет, навіть якщо здається, що кровотечі вже нема. І третє, найголовніше, знімати турнікет можуть тільки медики в умовах лікарні. Ваше завдання – накласти, зафіксувати, записати час і чекати на допомогу. Все. А пам'ятаєте, ми записували час. От для чого це потрібно? Вважається, що до двох годин – це золоте вікно, відносно безпечний період для кінцівки. Але вже після двох годин ризик серйозних ушкоджень нервів, м'язів починає стрімко рости. А після чотирьох-шести годин вірогідність, що тканини відімруть і кінцівку доведеться ампутувати, стає дуже високою. Тому мета завжди одна – якомога швидше доставити потерпілого до лікарні.
І фінальна перевірка. Як зрозуміти, що все вдалося? Три чіткі ознаки. Перша, найголовніша – кровотеча зупинилася. Повністю. В рані сухо, нічого не капає, не сочиться. Друга – перевіряємо пульс нижче турнікета, на зап'ясті або на внутрішній стороні стопи. Пульсу бути не повинно. І третя ознака – шкіра нижче турнікета стане помітно блідішою і холоднішою. Якщо всі три пункти є, вітаю, все зроблено правильно.
І наостанок, знаєте, ця інформація, ці правила – це не просто щось, що можна вивчити і забути. Це такий самий інструмент, як і сам турнікет. І коли є підготовка, коли є знання, то в критичний момент звичайний свідок перетворюється на рятівника. А це, погодьтеся, варте того, щоб знати і вміти.